Справжнє лихо через нашестя слимаків виду ахатіна гігантська почалося у перуанському місті Анкаш. Ці сухопутні черевоногі молюски родом з Африки. Як вони потрапили у Перу, влада поки що з'ясовує. Ахатіни входять до списку сотні найбільш небезпечних видів, які, потрапляючи у іншу екосистему, агресивно її руйнують.
Es el caracol africano peruano.
Ці равлики з Африки, але як вони тут опинилися?
De dónde ha venido no sabemos.
Відповіді ще не знайшли. Ми проводимо спільне розслідування з поліцією.
Estamos haciendo las investigaciones con la policía.
Равлики несуть небезпеку не тільки чужорідній екосистемі, а й людям. Вони харчуються на смітниках і стають переносниками хвороб.
El sitio donde le gusta estar por sus hábitos, entre basura, entre heces de rata, entonces es allí donde se contamina él.
За звичкою вони знаходять вологі місця з брудом, живуть у щурячому посліді, а забруднившись у ньому, переносять паразитів і бактерії. Припускають, що навала ахатін викликана рясними дощами і повенями, які раніше обрушилися на регіон.
Aumentando el caracol este venenoso y tengo miedo que está subiendo por mi pared, por eso que tratando de matar con el sal.
Цих небезпечних равликів усе більше. Боюся, вони переберуться до мене по стіні, тому я поливаю їх солоною водою. Влада рекомендує місцевим жителям не брати ахатін до рук, а також не викидати їх на смітник живими. Фахівці радять обливати равликів солоною водою або звертатися за допомогою до влади.